Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде риболовля на боковий кивок. Спробуємо половити карасика на мормишку. Приїхав я на ось таке красиве, ну, можна сказати, лісове озеро. Рибалити буду сьогодні з містка. Тут виходить таке гарне місце, два віконечка. Ну, зліва я дивлюся, таке воно трошки більш заросше, в ньому я і загодуюся. Ну і буду пробувати там його ловити. Зараз першим ділом треба розмотатися, подивитися орієнтир, куди закидати прикормку. Ну, прикормки в мене сьогодні немає, я сьогодні буду кормити пшениці. Але все рівно потрібно бачити, куди її закидати. Зараз розмотаємося. Вудочка в мене 5-метрова, недовга. Так, ну, приблизно орієнтир є. Зараз декілька жменьок кинемо пшенички. Все. Якщо буде клювати, то потім ще буду підкидати. З наживок в мене сьогодні буде мастирка, ну і хліб з часником. Черв'яка опариша не брав. Ну, взагалі в мене сьогодні така трохи незапланована риболовля. Вчора ввечері тільки надумав. Тому не було часу, щоб купити черв'яка чи опариша. Ну, а мастирка в мене завжди лежить в холодильнику. Ну, не в холодильнику, а в морозилці. Я вам пізніше розкажу, як я її вару, бо дуже часто запитують в коментарях.
О! Так. Лазь. Блін, запутався. О, виліз. Є, друзі, перший карасик. Ну, в принципі, я так і думав, що він зараз клюне. Він перед цим почав молити там. А потім, бачите, клюнув. Так, ну що, можна закидати садок. Такий, бачите, трошки більше долоньки. О, і бачите, одразу молить. Тільки підкинув і одразу починає молити. Крутиться він в цьому очереті. О, блін. Холоста. Тільки закинув і одразу починає молити. Бачите, чим прикольна ця риболовля на боковий кивок, що на оце ж шевеління рибка підходить. І це 100% він.
Є, друзі, ще один карасик. Ну, карасі такі гарні. Бачите, більше долоньки. Ну, але цього прийшлось трошки почекати. Видно, він боїться. Глибина невелика. Ну і дистанція, в принципі, невелика. Вудочка у мене 5 метрів. Тут навіть менше 5 метрів. На бланку то вказано 5 метрів, але насправді там 4,80, здається. Бачите, клюнув другий. Цей, здається, не молив. Я щось забувся, правда, але вроді тихенько підійшов.
Цей вже клюнув на хліб з часником. Ну, час від часу покльовує. Не такий темп, що раз за разом, але 5-10 хвилин і покльовка. Ну, але мулить постійно. Ні, ну, карасі дійсно гарні. Такі, щоб смажити, то треба вже на шматки різати. Непогані карасики. Літом тут набагато менше клювали. Ну і, до речі, немає різниці, чи на хліб, чи на мастирку, однаково бере. Оце єдине незрозуміло, чому він одразу не бере її. Видно, що крутиться, мулить, а бере трошки пізніше. Так. Блін. Оце би дав трохи слабини і одразу очерет ховається. Бачите, все рівно, чи на хліб ловити, чи на мастирку, однаково.
О! Це гарний карась. Це вже більший карась. Так, і знову запутався. Зацепився за зелену. Ладно. Зараз шнуром її переріжемо. О! Це вже, друзі, непоганий карасик. Бачите, який поки найбільший, який сьогодні клюнув. Розкажу зараз вам, друзі, як я цю мастирку вару. То часом в коментарях мене запитуєте. Коротше, на 7 склянок води я додаю 3 склянки гороху. І вару його до тої пори, поки він повністю не розвариться. Потім, як горох розварився, додаю спочатку одну склянку манки. До речі, це такий трохи важливий момент. Добавляю одну склянку манки і даю ще на малому вогні десь потомитися, хвилин приблизно 5, щоб ця манка трошки набухла. Ну а потім додаю ще одну склянку. Якщо, наприклад, одразу сипнути дві склянки манки, то вона, виходить, ця манка не провариться і може попливти, як така буде рідка тягнутися. Он знову молить. Тому кажу, це дуже важливий момент. От що кажуть, що не виходить мастирка, бо потрібно, щоб першу склянку проварити трошки, а другу вже засипати, щоб вона вже останню вологу зібрала в себе. Так, молить, але не клює.
О, блін, була покльовка. Ну, і ніколи я її не вару на одну рибалку. Завжди такий, ну, нормальний об'єм вару. Потім фасую. А, це краснопірка. Ну, краснопірка теж задовбує сьогодні. Я то її не показую, але час від часу теж клює. Завжди вару такий нормальний об'єм. Потім формую такі кульки невеличкі, замотую її в харчову плівку, ну і кидаю в морозилку. І мені вистачає її на декілька рибалок. Оцій мастирці, наприклад, вже більше місяця. І бачите, нічого страшного. Рибка на неї покльовує. Тобто зручно тим, що не потрібно постійно її варити. Раз варив і, ну, на деякий час вистачає. Ось такий, друзі, результат. Як бачите, ну, з десяток, може трошки більше карасиків піймав. Ось зараз покажу вам самого найбільшого. Ось такий непоганий. Ну, в принципі, можна було їх і більше зловити, але треба їхати додому. Є вдома трохи невирішених справ, тому я, в принципі, і не збирався сьогодні їхати через них, але добре, що поїхав.